Отже, друзі, ви питали, я відповідаю. Робочі схеми мікробізнесу на Філіппінах. В даному випадку це пральня. Там стоїть шість автоматів. Е, значить, розціночки двісті сорок песо шість кілограмів е, білизни випрати. Я поспілкувався з дівчиною, вона найманий працівник. Вона каже, що в принципі розпочинала тут хазяйка з самого початку працювати. Зараз вже найманий працівник спитав, який середній обіг, скільки приносить пральня за добу, за робочий день, значить, в середньому шість-сім тисяч песо на день, максимум до десяти тисяч песо. Отже, якщо порахуєте, помножте на тридцять мінус вихідні дні, мінус шість, двадцять чотири, отже, отримаєте доволі пристойні гроші. Відповідно, після сплати податків, електроенергії, хімії, вода тут майже безкоштовна, залишається, вони кажуть, вісімдесят відсотків чистого прибутку. Ще хочу сказати, що тут не в пошані товарно-касові чеки, отже, я дуже сильно сумніваюсь, сумнів у мене є, що повністю фіксується кількість випраного і отриманих грошей, ну це і зрозуміло. Тобто тут такі самі питання по налогах, по податках, роботі податкової, як і у всьому світі, мені так здається, що вони плюс-мінус однакові. Але схема мікробізнесу дуже робоча і прибуткова.